Привіт! Чи можеш ти швидко перемножити ці дві дужки? Ще кажуть, розкрити. Перше помножимо на перше, це буде а квадрат. Перше помножимо на друге, це буде АБ. Друге помножимо на перше, буде мінус БА. Ну і друге помножимо на друге, мінус Б квадрат. Це звичайне множення многочленів. Що при цьому відбувається? АБ і мінус БА протилежні вирази, вони взаємно знищуються. І що залишиться? А квадрат мінус Б квадрат. Ми зараз довели формулу, яка називається різниця квадратів. При множенні а мінус b на а плюс b отримали а квадрат мінус b квадрат. Дуже важливо цю формулу запам'ятати і використовувати. Потрібно багато практики. Починаємо. Якщо ми множимо х мінус 3 на х плюс 3, ми вже не будемо працювати за правилом множення многочленів. Ми відразу квадрат першого будемо віднімати квадрат другого. Що отримаємо? Х квадрат мінус 3 в квадраті. Всі знають, що 3 в квадраті то є 9. Отже, можна не розписувати, а писати остаточний результат х в квадраті мінус 9. Готово. Звичайно, якщо це сьомий клас, можна і пописати, але учні, які готуються до НМТ, бажано швидко і без розписування. Наступний приклад. 4 додати y, перша дужка, а друга дужка y відняти 4. Чому це буде дорівнювати? Звичайно, ми бачимо, що дві дужки відрізняються знаком, а перестановка множників, від цього в нас результат не змінюється, тоді це різниця квадратів. Але, увага! Важлива та дужка, яка містить знак мінус. Тоді це в нас перший вираз, а це друге. І саме квадрат першого мінус квадрат другого. Розумієте? Це буде y в квадраті мінус 16. Готово. Далі. Всі формули працюють як зліва направо, так і в зворотньому напрямку. Коли ми зараз з вами розкривали дужки, це ми спрощували вирази. А в зворотньому напрямку це називається розкласти на множники. Поїхали. Якщо буде, наприклад, а квадрат мінус 25. Дуже сподіваюся, що всі знають, що 25 – це є 5 в квадраті. Ви бачите різницю двох квадратів. Тоді замінюємо її добутком двох множників. Це буде а мінус 5, а другий множник а плюс 5. Все дуже легко, якщо ви знаєте формулу. Зрозуміли? І ще один приклад приведу. Нехай в нас буде 169, ой, негарно так написалося, будемо красиво робити. 169 мінус b квадраті. Навіть зробимо ще страшніше. Нехай буде, яких чисел ми ще не брали, нехай буде 36b в квадраті. От так от. Дивіться, 169 – це 13 в квадраті. Хто побачить, хто знає таблицю квадратів. 36b квадрат – це 6b в квадраті. І тоді їх різниця квадратів буде можливість замінити дужками двома добутком. Це буде 13 мінус 6b, перша дужка, а друга 13 плюс 6b. Зрозуміли? Навіщо то потрібно? Зараз будуть кричати деякі люди. Дивіться. Наступна тема: ми будемо повторювати дробово-раціональні вирази. І щоб спростити вираз, скоротити дріб, потрібно побачити, показую, де є. От, наприклад, тут є формула, бачите? 4х квадрат мінус 25, тут є формула. Це з мого уроку ми вчора робили саме задачі НМТ попереднього року. Саме формули скороченого множення нам тут допомагають скорочувати дроби. Ще в довідкових матеріалах в нас є ці формули. Бачите, різниця квадратів. Але хто їх не знає, є така ймовірність, що ви просто не побачите, що потрібно зробити. Потренуйтеся і, наприклад, розкладіть на множники вираз, нехай буде 2500 це в квадраті мінус 0,49 d в квадраті. Розкладіть на множники цей вираз за допомогою формули різниця квадратів. Переходимо далі. Якщо а мінус b в квадраті ми запишемо як а мінус b помножити на а мінус b, то це ми також можемо перемножити за тим самим правилом множення многочленів. А квадрат мінус АБ мінус, переношу на наступну строчку, мінус b і плюс b квадрат. Мінус АБ і мінус БА невзаємно знищуються. Це два вирази, які однакові. Це буде мінус два таких вирази. А квадрат мінус 2аб і плюс b квадрат. Так от, ми з вами довели формулу, називається квадрат різниці. Квадрат першого, квадрат другого і мінус подвоєний їх добуток. Тобто а квадрат мінус 2аб і плюс b квадрат. Це є формула квадрат різниці. Не плутайте. Різниця квадратів, квадрат різниці. Ага. Формулу також бажано запам'ятати, хоча, звісно, вона є в довідкових матеріалах, можна підглядати, але бажано все ж таки знати на пам'ять. Якщо в нас в формулі тут мінус, то буде мінус подвойний добуток. Якщо плюс, тоді буде плюс подвойний добуток, і тоді цю формулу можна назвати квадрат суми. Я навмисно так підписала, тому що ці штуки частенько плутають між собою. Переходимо до практики. Х мінус 3 Підносимо до квадрата. Х мінус 3 в квадраті, квадрат першого, мінус подвоєний добуток, квадрат другого. Так, подвоєний добуток. Кому важко, відразу 6. Дивіться, квадрат першого, розуміють всі, мінус 2 на х на 3. Угу. І 2 на 3 саме дасть 6х. Але ж ті, хто готується до НМТ, це можуть усно вже робити. І плюс квадрат другого, тобто 3 в квадраті буде 9. Зрозуміли? Ще тренуємося. 4 додати y усе в квадраті. Квадрат першого 16. Далі плюс подвоєний добуток першого на друге, це дасть 8y. І відразу я записую плюс 8y і плюс y квадрат. Готово. Знову кажу, що все можна використовувати як зліва направо в одну сторону, це є спростити вираз, так і в іншому напрямку це є розкласти на множники. Розкласти на множники за допомогою формули квадрат різниці. Трішки негарно. Наприклад, а квадрат мінус 10а і плюс 25. Хто знає табличку квадратів, відразу побачив, що то 5 в квадраті. Хто розуміється на розкладанні на множники, бачить, що 10 то 2 на 5 і на а. І от тоді це буде квадрат першого мінус подвоєний добуток і квадрат другого, що дасть нам формулу квадрат різниці. Отже, буде а мінус 5 в квадраті. Ну і ще один приклад приведу. Нехай у нас буде щось побільше, візьмемо 121 мінус 22y і плюс y в квадраті. Це в мене 1. Хто знає табличку квадратів, відразу збагне, що це 11 в квадраті. Я в своїх відео дуже рекомендую це запам'ятовувати. Хоча, звісно, в довідкових матеріалах у нас є ця табличка квадратів. Бачите, 11 в квадраті 121. Але люди, чесне слово, от хто не знає, не побачить. Тут буде 11 в квадраті, 22 це як 2 помножити на 11 і на y, подвоєний добуток, і плюс y в квадраті. Це є формула квадрат різниці. Може бути квадрат різниці, може бути квадрат суми. Тут саме 11 мінус y усе в квадраті. Ну і знову вам, як домашка, отут було розкласти на множники, і ще додам. Нехай потрібно розкласти на множники 0,4 y квадрат мінус 0,4, вигадую, y і плюс одиничка. Розкладіть на множники, подивіться, що у вас вийде. Бачите тут квадрат, бачите тут квадрат, і тут є подвоєний добуток. Значить, це буде формула квадрат різниці. Дуже хочу, щоб ви не плутали різниця квадратів, квадрат різниці. До речі, є формули ще й сума різниця кубів, є куб різниці суми, але на НМТ От найчастіше саме такі вирази, знову повернуся до свого уроку, дивіться, квадрат суми, вже бачите? Квадрат суми знову зустрівся. Вони частенько, мені здається, тут ще на цьому аркуші, ага, ось дивіться, бачите? Вони частенько дуже зустрічаються. І якщо ви не будете плутати, будете бачити ці формули, вам буде дуже легко скорочувати вирази. Навіть в геометрії вони застосовуються. Будь ласка, зверніть на цю тему особливу увагу. До зустрічі!